Привіт, друзі! З вами назва вашого блогу, і сьогодні ми приготуємо улюблені страви героїв культових серіалів. Готуйтеся до кулінарної мандрівки, яка перенесе нас у світ "Гри престолів", Клану Сопрано, Карточного домика та Доктора Хауса. Вперед, почнемо. Почнемо з "Гри престолів" і улюбленого десерту Санси Старк – лимонних кексів. Для коржів нам знадобиться п'ять яєць, дві третини стакана цукрової пудри, шістдесят грамів мигдалю, сто грамів борошна та сік одного лимону. Для крему два лимони, двадцять грамів вершкового масла, сто грамів цукру та два яйця. Почнемо з приготування крему. Спочатку натріть цедру з лимонів і вичавіть з них сік. Потім сік, цедру, цукор і вершкове масло ставимо на вогонь і доводимо до нагрівання. Додаємо узбиті яйця і варимо від десяти до п'ятнадцяти хвилин до загустіння. Охолоджуємо отриману суміш, наш лимонний крем готовий. Тепер займемось коржами. Узбиваємо білки в піну, поступово додаючи жовтки. Усе решту інгредієнтів додаємо сюди і випікаємо два коржі. Пропитайте їх лимонним сиропом, змажте кремом, присипте цукровою пудрою. Насолоджуйтеся лимонними кексами разом з улюбленим серіалом. Наступне блюдо походить з Клану Сопрано. Сьогодні приготуємо курячу пасту, яку так любить Тоні Сопрано. Знадобиться двісті грамів курячого м'яса, пачка італійської пасти та каперси або цвітна капуста на вибір. Обсмажуємо м'ясо курки, окремо відварюємо пасту. Потім все з'єднуємо, додаємо краплю оливкової олії і добре прогріваємо на товстостінній сковороді. Додаємо зелень і каперси за смаком. Особливо смачно подавати з томатним соусом і базиліком. Ваша куряча паста готова. Далі вирушаємо до Карточного домика і приготуємо гострі свинячі ребра, які любить Френк Андервуд. Нам потрібен один кілограм свинячих ребер, спеції за смаком, сіль, перець, соєвий соус, тмін, базилік, паприка, лавровий лист, гострий томатний соус та кільця цибулі. Варимо ребра від тридцяти до сорока хвилин з лавровим листом і перцем. Поки вони доходять, робимо маринад, гострий томатний соус змішуємо з соєвим, додаємо лук кільцями, сіль, перець, тмін, базилік і паприку. Відварені ребра відправляємо в маринад на від тридцяти до сорока хвилин, розігріваємо духовку до двохсот п'ятдесяти градусів, включивши режим гриль. Замариновані ребра кладемо на деко з фольгою і запікаємо від п'ятнадцяти до двадцяти хвилин, перевернувши на середині процесу і ще раз змазавши маринадом. Вуаля! Пряні свинячі ребра готові. Нарешті дійдемо до Доктора Хауса і приготуємо морожене з бурбоном.
Для цього нам знадобиться чотири яйця, два яєчні жовтки, сто сімдесят п'ять грамів цукрової пудри, триста грамів десертного вина, одна чайна ложка вершкового масла, сто двадцять п'ять грамів водки, сімдесят п'ять грамів клюкви та двісті вісімдесят п'ять мілілітрів вершків. Збиваємо шість жовтків з п'ятдесятьма грамами цукрової пудри, додаємо десертне вино і на водяній бані перемішуємо до отримання густого крему. Охолоджуємо суміш протягом години. Водку змішуємо з клюквою, доводимо до кипіння, проварюємо кілька хвилин і охолоджуємо. Вершки узбиваємо з п'ятдесятьма грамами цукрової пудри, охолоджуємо. Змішуємо все разом і маємо чудове мороження зі смаком бурбона. Дякую за перегляд, не забудьте підписатися на канал, ставте лайки і залишайте коментарі. Готуйте з насолодою та до нових зустрічей. Привіт всім! Сьогодні ми будемо готувати смачне домашнє клюквенне морозиво. Воно неймовірно ніжне і освіжаюче. Давайте почнемо. Для початку нам потрібно залити клюкву водою, щоб отримати сироп. Варіть його на середньому вогні до закипання, а потім продовжуйте варити ще протягом п'яти хвилин. Поки сироп вариться, підготуємо інші інгредієнти. Далі беремо яєчні білки і збиваємо їх до піни. Не зупиняючись, повільно вливаємо туди наш сироп. Це потрібно робити поступово, щоб білки залишилися пишними. Тепер займемося вершками. Узбиваємо вершки до стану густої піни. Після цього додаємо у них наш заварний крем та добре перемішуємо. Додаємо також суміш водки з клюквою для того, щоб наше морозиво отримало особливий смак. Коли всі інгредієнти готові, розподіляємо суміш по формах. Ставимо їх у морозильну камеру на чотири години. Наше смачне домашнє клюквенне морозиво готове. Спробуйте його прямо зараз і насолоджуйтесь. Дякую, що були зі мною сьогодні. Якщо вам сподобався цей рецепт, ставте лайки та пишіть коментарі. Не забувайте підписуватись на мій канал, щоб не пропустити нові смачні рецепти. До нових зустрічей!